Житель Шалигіного Віктор Миколайович розповідає, що в селищі ледь не щодня чутно вибухи.
Скорую можно вызвать, приедет скорая, все. Я свет у хате не включаю ни вечером, ни утром не включаю. Чуть стемнело, я уже лег, сплю. И утром встаю, только светать начинает, и все. А стреляют они постоянно. У меня сына убили под Броварами. И теперь у меня нервный стресс. И езжу я в больницу, в Глухов.
Молодь намагається виїхати з небезпечної зони. Людям старшого віку їхати нікуди, та й бажаючих залишити власні будинки небагато. В села завозять продукти, регулярно ходять автобуси, швидка медична допомога виїжджає на виклики, говорить Надія.
В магазинах все есть. Ну, вы знаете, цены ж не такие, как были, но все едят, никто не голодает. Три раза уже давали гуманитарную допомогу. Ну, может, комусь еще давали, я уже не приглядалась, не тот, может, детям давали, знаете, как это, что там все. Позвонили: «Васильевна, гуманитарка», я первая.
Жителька сусідньої Соснівки Мотря Кузьмівна розповідає, що по її селу окупанти гатили тричі.
Стреляли, конечно, попало. У нас в огороды попало, три раза стреляли. Но потом прекратили. Слава богу, пока нема. Страшно, очень страшно. Мы не думали, что дожить до такого, что вот в это время, в мирное время жить в войну.
А це село Сваркове. Володимир, який мешкає на його східній околиці, розповідає, що звуки вибухів в селі чутно настільки часто, що місцеві вже звикли.
А через Сосновку там по полю. А если Да куда ж прятаться, никто не прячется. Через двое суток приблизительно. Да, бухкає там где-то на болоте, а что оно как, мы не в курсе дела даже. Главное, что снаряды сюда не летят.
Шалигинська громада розташована в південно-східній частині Шосткинського району. На її території проживає близько 6,5 тисяч мешканців. Громада межує з Курською областю Російської Федерації. Олександр Соломко, Сергій Одарченко. Новини на Суспільному. Сумщина.